Остання учасниця сьогоднішньої прем'єр-ліги літературного слему.
Останнє час.
Це людина, яка, я думаю, стільки всього бачила в цих ваших слемах, так би мовити, вже навіть. Ти, блін, коротше, що я там. Коротше, в голові просто дуже багато спогадів, враховуючи те, що з цією людиною ми постійно, по суті, були свого роду конкурентами на сцені. Постійно батлилися то в прем'єрках, то в вишках, то ще десь. І.
Це сьогодні було не перше родео Фрідріха.
Да, <clears throat> як то кажуть. Стоп, не перше що?
Не перше родео.
А, ну да. Але менше з тим, щоб довго я нічого тут не казав, я передаю слово на останній учасниці сьогоднішньої прем'єр-ліги. Женя Громова!
Всім привіт.
Женя, скільки років тебе не було на сцені харківського слему?
Харківського.
Харківського?
Ну, якщо харківського, ну з 21-го. Ну це якщо харківського. Я була у Львові два рази. Ти пам'ятаєш?
Так. З поверненням додому, Женя!
Ходять, що... Я якраз збиралася. У мене був такий план, коли я сюди йшла. Ходять чутки, що на ринку Барабашова можна було знайти все, що потрібно нормальній людині для життя. Корінні харківці, які наче перелітні птахи, покинули свої домівки і вирушили у зворотній від ракет бік на захід, і досі згадують, як приїдеш у свій вихідний у суботу зранку, і вже на першому контейнері тебе зустрічає психолог. Ставайте на картоночку, перевіримо вашу менталочку, ось приміряйте костюм цілісної особистості, вам дуже личить, подивіться. Дякую, дякую, я поки позаглядаю, що ще дають. І вже через два ряди вас зустрічає коуч із самореалізації. Пропоную не боятися і віддати йому все чесно зароблене, бо ви ніде не знайдете дешевшого, вашого власного, унікального, ні на що не схожого шляху до успіху. І ти би взяв, я би гривень на 500 нижче, бо тобі ще на Кам'янку за порадами нутриціолога, а там, самі знаєте, доволі дорого. Години через три, змучений, засмучений, що не знайшов нічого потрібного, окрім шавухи біля метро, купуєш у афроукраїнця у червоній футболці пальоні кросівки Nike і з відчуттям чорної порожнечі всередині в гаманці їдеш додому. О 4:30 у тебе зустріч під градусником, треба ще встигнути перевзутися.